Шановне панство, я хотів вам Остап Вишня, і, значить, в нього є такий фельєтончик «Шовінізм» називається. Так я весь не буду, але я хочу що цікаву річ. Почув я про це слово давненько вже. Було це так. У школі, де я вчився, влаштували вечірку, дозволялося декламувати й малоросійські произведення. Одним із виконавців цих малоросійських віршів, байок і тому подібного, був і я. Підлітком ще тоді був. Декламував, пам'ятаю, я тоді байку Глібова «Музики». І от коли я на репетиції вийшов і тарарахнув «Музики», українська байка Глібова. Начальство підійшло до мене, пильно подивилося, всміхнулось, покрутило головою і сказало: «Ишь, какой шовініст!» На вечірці я вже декламував так. «Музики. Перевод басни Крылова, квартет на малоросійський язик». Ну і дальше, дальше, дальше не будем, а дальше. Згадав я про це тепер, почувши про інтерв'ю вічно старими і вічно новими опікунами України нашої, Раковським, Мануїльським, Затонським. Знову вони про той самий шовінізм. Ми, мовляв, Україну як самостійну одиницю визнаємо, але шовінізм ми будемо нищити, а шовіністів, не виключаючи й комуністів, вішатимемо. Думай, значить, як хочеш, українцем бути можеш, а любити Україну зась. Повісять. І дідько його знає, чому воно так. Як я, наприклад, кажу «моє почтение», люблю щі, кислу капусту, Пушкіна, лаптушки, в избе бруд, телята й воші, і як співаю Ванька Таньку полюбил, і за це все йду й грабую, вбиваю, вішаю, стріляю, тисну за горло. Щоб і другий те саме співав, те ж саме кохав, так це не шовінізм. А як я кажу «добрий день», люблю борщ, Шевченка, білу хатину, співаю «місяченько блідолиций» і нікого за це не вбиваю, а лише прошу, ідіть, мовляв, ви до своєї Іверської Божої Матері, так це шовінізм. І клянуть мене за це, і б'ють, може, за це, і вішають за це. Про мене ж. Носити лапті хоч на голові ті свої, не тільки їж, а навіть умивайся отими своїми щами. У мене й за вухом не засвербить, бдідько тебе бери, все одно кацапом здохнеш, і не піду я до тебе, бо потрібен ти мені, як п'яте колесо до воза. Я шовініст, хай вішають. тисяча дев'ятсот двадцятий рік. тисяча дев'ятсот двадцятий рік.